Вони Вони питання ставлять Гуглу, а не вчительці. Дорогу шукають по навігатору. Покупки здійснюють онлайн, причому незважаючи, в якій країні вони проживають. Сучасні підлітки можуть одночасно вчити уроки, вести переписку з трьома друзями, слухати музику і розмовляти з бабусею. Вони здатні одночасно ловити п'ять екранів, засвоюють інформацію і обробляють інформацію також дуже швидко. Якщо їм вона не цікава, вони втрачають інтерес.
Найважчий період у психологічному розвитку людини – це саме підлітковий вік. Підлітковий вік має свої межі від десяти до дев'ятнадцяти років. І чим він важкий? Тим, що дитина, ще не маючи об'єктивних причин бути дорослою, прагне проявляти себе як доросла людина, прагне вирішувати ті або інші питання і, звичайно, стикається із незрозумінням, негативізмом, несприйняттям її думки. І від цього залежить самооцінка дитини, її почуття в соціумі, її взагалі реалізація, самореалізація і так далі.
Про те, що у дитини розпочинається так званий перехідний період, батькам дізнатися нескладно. Адже якщо хлопчик чи дівчинка слухалися, вчилися, були спокійними, а згодом з'явилась надмірна дратівливість, агресія чи вразливість, то швидше за все в процес розвитку дитини включилися гормони. У кожного підлітка цей період проходить індивідуально і триває по-різному. При цьому у хлопців перехідний період в середньому розпочинається на рік пізніше, ніж у дівчат. Те, як буде проходити цей період, залежить не тільки від самого підлітка, але й від розуміння батьків та вчителів. Окрім того, важливий контроль. Його не потрібно втрачати, і батьки все ж мають пам'ятати, що вони керують процесом, а не підліток. Водночас нав'язування будь-яких правил з боку дорослих часто сприймається в штики, тому свої дії потрібно пояснювати і обов'язково без агресії. Найкращим способом поведінки для батьків є позиція, при якій думка дитини сприймається з повагою і враховується при вирішенні проблеми. Якщо дії підлітка не вдається взяти під контроль і вони можуть загрожувати його здоров'ю, слід звернутись до фахівців, адже рано чи пізно перехідний період мине і важливо, що після нього сформувалась зріла, самостійна та успішна особистість.
Зробити, щоб наші кактусятка почували себе більш спокійно і якось краще. По-перше, це щира підтримка. Підтримка – це не загальні слова про те, що я тебе підтримаю. Це посмішка. Розумієте, це а, якась привітність, це розуміння і вголос проговорення того, що я з тобою. Я точно знаю, що ти справляєшся. Я можу тільки уявити, як тобі важко. Мені здається, що мені так важко не було, як тобі зараз. Але ти класний. Я дивлюсь на тебе, ти кожного дня змінюєшся, ти кожного дня стаєш впевніший у собі. Мені подобається за тобою спостерігати. Я тобою милуюся. Будь ласка, обіймайте, будь ласка, цілуйте, але не насильницьким, загарбницьким шляхом. Підлітки не завжди витримують контакт навіть фізичний. Тому ваша підтримка, вона може бути в тім, що ви дивитесь на дитину як на найсмачнішу цукерку, але не торкаєтесь, тому що цукерочка вже не ваша, вона стає сама собою. По-друге, обов'язково цікавтесь життям вашого підлітка. Ви розумієте, ми так часто думаємо, що він дивиться якесь ідіотське кіно, чи те, що він читає, воно абсолютно не вартує жодної уваги. І дитина не робить нічого з того, що нам зрозуміло як цікаве. Не потрібно робити будь-якого судження. Просто дізнавайтеся, що ваша дитина бачить у цьому фільмі, що ваша дитина бачить у цій музиці, як вона її слухає, що їй подобається. Спробуйте дізнатися про те, як воно є для неї. І по-третє, будь ласка, зверніть увагу на те, як дітки зараз ваші харчуються, ті дорослі дітки, моя дітка вже набагато вища за мене. І, власне кажучи, я як мама досвідчена, як психолог, я дуже щільно ставлюся до того і відповідально, що дитина має отримувати достатню кількість чистої, прозорої, хорошої, питної води. Дитина має пити багато в підлітковому віці. Дитина має отримувати багату кількість овочів, але дуже гарно приготованих задля того, щоб їй було цікаво і гарно їх і хотілося їсти. Діти мають їсти достатньо риби, достатньо м'яса, безумовно, це можуть бути ягоди, горіхи та злаки. Робіть смузі, робіть коктейлі, наливайте в ці гарні а, сучасні чашки, що діти носять із собою, вони себе відчувають такими стильними. А ви як мама точно знаєте, що ви туди вже встигли покласти абсолютно все, що дитині потрібно для того, щоб вона була здоровою. І це харчування дитину просто укріплює, її нервову систему, воно не дає цукру робити ці всі шалені просто якісь скачки в організмі, і приступи цієї агресії, вони не будуть настільки критичними ані для вас, ані для дитини. І найголовніше, усвідомте, що ваша дитина перш за все сама е, страждає від того, що вона себе не контролює, їй важко, вона розчаровується у собі. Коли вже він дав жару, коли ви вже щось почули, що вам не, хоч, не хочеться чути, скажіть: я тебе розумію. Я тебе розумію. І, будь ласка, проявляйте гнучність у спілкуванні, любіть, обожнюйте і себе, як батьків, підлітків, так само.
Безперечно, підлітковий вік вважається одним із найскладніших і суперечливих у житті як дітей, так і їхніх батьків. Пам'ятайте, що вашому підлітку важко з різних причин. Саме тому йому вкрай потрібна ваша підтримка. Станьте для нього другом та наставником. Бути батьками підлітка – це новий досвід, і він може приносити задоволення.